По вашим проханням сьогодні забігла до Аврори переглянути все для кулінарії. Почала я з формочок силіконових для випікання. Я знайшла ось таку дуже прикольну за 88 гривень формочку. Вона йде для випічки хліба. Дуже цікаво, яка ж вона в користуванні. Наступна формочка також іде силіконова, коштує 99 гривень. Я так думаю, вона більше для пирогів, для випічки підходить. А цю меламінову губку ви багато в коментарях рекомендували мені, тому, чесно кажучи, я не втрималася і взяла собі на пробу одну штучку. Хто її собі брав, підскажіть, під що використовуєте її. Знайшла класний набір терток, коштує він всього 69 гривень, складається з трьох штучок. Там побачила різні насадочки, йдуть в різних розмірах. Далі була ще одна терточка, але вона вже йшла з пластиковим контейнером в наборі, коштує 49 гривень. Дуже цікаво, яка ж вона в користуванні, чи зручна. Дівчатка, хто брав, поділіться. А тут щось прям на супер цікавому. Знайшла набір дозаторів для пляшок. Вони складаються з двох штучок, коштують по 19 гривень. Гадаю, можна їх використовувати для олії та оцту. А тут прям навіяло спогадами з дитинства. Обожнювала з мамою робити також печиво з такими формочками. В наборі йде 5 штучок пластикових форм, коштує він всього 17 гривень. Серед новиночок знайшла в Аврорі ось такі ножі. Вони йдуть в різних розмірах. Ось такі маленькі коштує 49 гривень. Також середнього розміру знайшла за 55 гривень, дуже мене зацікавив, хочеться, чесно кажучи, спробувати. А також в великому розмірі був, коштує він 99 гривень. А наступні килимки, чесно кажучи, я вже давно придивляюсь і хочеться собі взяти. Ці килимки силіконові, вони йдуть для розкатування тіста. Зараз на них акція всього 129 гривень. В різних кольорах вони йдуть, тому вибір гарний, як на мене. І в кінці знайшла дуже прикольний дозатор для рідкого мила. Він іде зараз за 119 гривень. В наборчику я знайшла, там іде мочалочка та сам контейнер. Я такий, чесно кажучи, ще не бачила ніде. Мені цікаво, який же ж він буде в користуванні. Може, хтось брав, дівчатка, поділіться, як він вам.